Так, схотілось нам з жінкою печиво. Це пісочне печиво. Що для цього треба? Так, сметана 100 грам. І це тікає. Так. Так, сметана. Так. Висипаємо. Тоді. А, це я трошки неправильно. Сметану це можна і потім. Зараз я візьму другу это саме мисочку возьму. Спершу треба яєчко з сахаром збити. Так, ось мій ніж. То я трошки поторопився. Так, беремо одне яєчко. Так, зараз. Цукор. Ось цукру так само 100 грам, як сметани беремо. Яєчко одне беремо. Так, де мій вінчик? І збиваємо цукор з яйцем. Так. Збив. Майже. Так. Так, гарненько збиваємо, щоб все перемішалось. Ну, сахар так швидко не розчиниться, ну, щось получиться. Так, ось, бачите, яєчко збив. Так, ось наша сметана. Виливаємо туди наше яєчко з цукром. Так. Все, висипали. Тепер беремо ось наше вершкове масло. 60 грам масла вершкового. Вливаємо сюди. Так, ось влив я масло вершкове. Так, і все це ось перемішуємо. Так. Гарненько все згрібаємо, бо воно зараз все воно зараз не дешеве. Так. Перемішали все.
Так, і беремо тепер ось розпушувач, ложечку. До речі, ви знаєте, що розпушувач це звичайно, ось, бачите, це звичайна сода з якоюсь кислотою змішана, або лимонною, або там ще буває якась кислота. Так що нічого тут такого сверхъестественного нема. І всипаємо нашу муку сюди. Так, трохи не забудь. Ванільного цукру сюди трошки от сипнемо. Ну, хто скільки його любить. Ми так дуже його не те саме <coughs> намагаємося небагато, так трошки тільки для запаху. Бо якраз ванільний цукор у нас це хімічна сполука. Нічого в нього ні природнього, нічого нема. Раніше колись його там робили, а чи з пальми якоїсь, чи з квітки, я навіть не пам'ятаю, з чого воно робилось. Ну а зараз це чиста хімія. Так, замісили ось наше тісто. Зараз я домісю вже і тоді покажу далі. Так, ось яке тісто вийшло. Таке. Тепер беремо от яку, ну, чи як у мене клейонка, чи хтось там купив собі гарненьку таку, як вона, поверхня називається, чи як вона така, посипаємо мукою. Мені на ній неудобно, бо вона в мене по столі бігає дуже. Так, і розкачуємо. Розкачуємо таке, щоб було не товсте. Ну, міліметрів, може, 5. Да, ну, таке, коротше. Ось. О, гарно виходить. Он як розплівається. Ой-ой, куди ти намотуєшся? Так. Ось яке тісто вийшло. Тепер що робимо?
Тепер будемо або видавлювати, ну, можна такою стопочкою так от раз там і видавив такі печеньки. Можна більші, можна взяти отаку от штуку і отак от раз там нарізати якимись ромбиками такими красивими. Такими от. Ось. Бачите, які ось получаються такі от. Ну, це вже в кого яка фантазія. Ну, буду різати. Наліпив я ось цих, та яке таке, печень, печива, ось отакого. Ну, тут різне воно, де і косинці покладав, таке і кругле, і ромбики. Духовка гріється, це буду їх пекти десь градусів 180 і хвилин 10. Подивлюсь, а тоді вже буду орієнтуватися, як воно, що вийде. Ну, пектиму. Все, витяг я свої печеньки. Зараз он гаряче дуже, зараз покажу. Ось бачите, які получились. Отут. І ось отаке от. Ну, швиденько, мабуть, хвилин 7 було. Я дуже не засікав поки. Ну, і підійшли, гарненькі такі получились. Так що, трошки ось возьму тут це саме цукровою пудрою, так от. Ні, не пальцями. Не годиться. Я зараз возьму ситечко і притрушу цукровою пудрою, і буде все в порядку.